Народний артист України прочитав та записав твори дев'яти українських поетів. Серед них Іван Франко, Тарас Шевченко, Василь Стус. До речі, передостанній альбом «Листи до сина» Биструшкін презентував у Коломиї. Цього разу публіці та найріднішим критикам теж не зрадив. Альбом з поезією шістдесятників широкому загалу показав у рідній альма-матер.
Кожну свою роботу я приїжджу звітувати в своє рідне місто. Це моя дяка тим людям, з якими я жив, які мені е, зробили багато доброго в житті, які мене формували як людину. Я вважаю, що кожен має це пам'ятати і віддячувати своїй рідній землі, своєму рідному краю.
Свій четвертий альбом Биструшкін не випадково презентував у другій школі. У шістдесят шостому він був випускником цього закладу. Тому й символічно на захід зійшлася невеличка родина школи. Організувала зустріч однокласників та вчителів з народним артистом України голова Конгресу інтелігенції Ольга Руданець.
Це не просто е, ну, бажання е, ще раз приїхати на рідну землю. Це якась невидима сила такого земного тяжіння, яка справді небагатьох людей так може повертати до рідного е, краю, до рідного гнізда, до школи, в якій вчився, до міста, яке вважає рідним своїм. І це такий є Олександр Биструшкін.
Робота над новим альбомом тривала більше року. Спочатку був відбір авторів, їхніх творів, а згодом і сам випуск. Доробок чималий в альбомі «І Україна їх почула» – два диски. В першому Олександр Биструшкін читає Симоненка, Кисельова та Вінграновського. В другий входять твори Олійника та Драча. В планах артиста видати твори ще й Василя Стефаника.
Це мене так крутить, розумієте, волає просто. Ну так приходить час, мабуть, коли ти розумієш, що це потрібно. Оці його новелістика, ці його оповідання, сильні, потужні. Я хочу їх записати, і щоб ми ще раз сказали, яка багата наша земля, Прикарпаття, багата на таланти, на генії.
Юлія Струк, Сергій Грицак для подій телеканалу ен те ка.
Повели й до управлінської.